Розпочинаємо роботу другого пленарного засідання другої сесії районної ради сьомого скликання. З 34 депутатів в залі присутні 32. Після засідання постійної комісії районної ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення було запропоновано внести до порядку денного питання про призначення Казарода Володимира Олексійовича головним лікарем Кобеляцької центральної районної лікарні на умовах контракту. Хто за внесену пропозицію, прошу голосувати за.
16.
Проти? Утримались? Рішення не прийнято.
Володимир Іванович, я хочу роз'яснити депутатам, багато хто ж не був на комісії по охороні здоров'я, чого це питання виноситься. І, можливо, ми після моїх слів, можливо, скаже ще головний лікар і другі депутати. Чого це питання?
Дмитро Леонідович. Питання.
Надати слово. Що це за питання?
Ми бачимо, як ви працюєте, яку ви тут працюєте.
Не давіть на голову районної ради.
Голови не давіть на голову.
Не давіть
Вас оставляти людей.
Ви передали.
Питання стоїть дуже серйозне, що тут ліцензію отримати, а ми зразу говоримо, що не обговоримо.
Дозвольте два слова сказати.
Анатолій Олексійович, і давите ви на голову, а не ми.
Та ну ми мовчимо, а ви...
Вас із кабінету не діждеся зайти до голови, постійно зайнято, а не ви
Ну це тут пробачте.
Володимир Іванович, що це ви в робоче время збираєте в вашому кабінеті комісію чи концепційній раді?
До нього ходять люди. А ми хто?
Люди, так а чим нам не можна доступу до нього попасти?
Так, а що, не заходить,
Це вам хто не дає? Ходіть на другий день приходить.
не впусти.
Вчора на комісії по охороні здоров'я розглядалася заява Козірода Володимира Олексійовича щодо призначення нового контракту його керівником нашого закладу Центральної районної лікарні.
Питання у наступному. Його можна було б трошки і відтермінувати, але ліцензія, ну так, я упрощено буду розказувати, ліцензія по наркотикам в лікарні закінчується 16 березня 2016 року. Поновлення чи надання ліцензії займає термін 2-3 місяці, а можливо, навіть і більше. Тобто в якійсь мірі ми вже запізнюємося. Але юридично ці всі заявки, всі ці документація оформлення може йти тільки від імені головного лікаря. Виконуючий обов'язки по цим параметрам юридичним не проходить. Чим це загрожує неприйняття цього рішення? Загрожує фактично стагнації, стане вся робота лікарні, стаціонарів, операції, гінекологія, термінові. Задайте собі питання, хто з вас зможе потім дивитися якомусь онкохворому в очі і розводити руками і казати, що це питання було не відпрацьоване. Тут діло не в козіроді. Будь ласка, висловлюйте свої якісь там пропозиції. Ну це питання потрібно закривати. І я вас просто по-людськи прошу. Давайте вернемося до цього питання. Поставимо його на голосування. І давайте, люди добрі, визначатись, тому що із-за чиїхсь амбіцій буде страждати вся ціла ланка охорони здоров'я в районі.
Послухаємо голову.
Кобеляцька районна страждати, а не села Ланка.
Молодець, правильно. Тепер про ті страсті, які вчора накалялися в цій залі. Виявляється, ліцензія та, по якій може лікарня придбавати наркотичні засоби, дійсна до березня місяця 2016 року. Навіть би якби вона закінчилася завтра, і ніхто не подав документи і все інше. І цей прецедент був. У нас є ПМСД, у якого є ліцензія, через яку так уже було, так уже, ну не перебивайте, так уже було, так уже було.
Немає, немає. Да що ж брехати?
Можна було б наркотичні засоби ці приймати. Крім того, сьогодні документи всі подані. В Києві ті документи наші знаходяться на тому, щоб опрацювати цю ліцензію і отримати. Немає абсолютно прецедента в тому, про що ви зараз розповідаєте. Не спекулюйте святим здоров'ям людей. Не спекулюйте, ще раз повторяю, святим здоров'ям людей.
Володимир Іванович, ведіть сесію.
Ви вчора розказали про це.
Регламент.
Ви вчора розказали про це членам комісії, із яких один про, ну, той, хто не знав.
Ми зараз підемо з сесію, Володимир Іванович.
Ні, та йдіть куди, ідіть куди хочете.
Ні, ну не вам керувати, Анатолій Олексійович.
Ні, ну так не перебивайте, дайте ж я скажу слово.
Так регламент, ви саме казали за 5 хвилин ми
Та ви будете сесію вести.
Голова веде сьогодні сесію.
впораємося.
Скаже про регламент, я піду з трибуни.
Володимир Іванович, ви будете сесію вести?
Не
То ми
Що я пропоную? Тоді я пропоную, що я пропоную, шановні, пропоную. От давайте, щоб ми пошукали, як кажуть, компроміс. Для того, щоб це дійсно так було, сьогодні з голосу ми це все чуємо. Вивчити питання дійсно про ліцензію, так це чи ні. Я, наприклад, не вірю тому, що зараз говорять. Друге, оголосити конкурс на заміщення вакантної посади головного лікаря. Третє, в мене це є, 17 березня. Чи яке там березня, не важливо. Третє, на сесії майбутній, можливо, бюджетна сесія, можливо, в січні місяці це питання розглянути в сесійній залі.
Вам важливо тільки
Через комісію пропустити тих кандидатів, які, можливо, виявлять бажання працювати головним лікарем. Виконати те, що колись Антонов пропонував у залі, щоб демократично це було з декількох кандидатур, і прийняти рішення по головному лікарю. А сьогодні це питання на сесії не виносити.
Та в першу чергу виконати рішення суду треба.
Ми сьогодні говоримо про Івана Івановича і Казирода, чи ми говоримо сьогодні про отримання ліцензії? Я не розумію. Якщо Іван Іванович дійсно відсудить свої права, то жодне наше рішення, ну, наше рішення суд відмінить. Якщо ми сьогодні проголосуємо за Казирода і Іван Іванович відновив через суд свої повноваження, про що ми говоримо? Володимир Олексійович піджак забрав і пішов, але ліцензію ж не отримує Казирод. Ліцензію отримуємо ми всі. Сьогодні ми всі тут сидимо і, вибачте мене, я один з перших можу бути сьогодні там, у лікарні. І ми не отримуємо наркотичних тих для операцій. Це таке, мабуть, завжди, у кожної людини. Про що ви говорите? Ми сьогодні говоримо, що Іван Іванович, наша фракція, наша половина цих сидячих, ми не говоримо про Івана Івановича. Хто сказав, що Іван Іванович поганий? Хто сказав, що Іван Іванович там щось порушив? Це вже не нам вирішувати.
Так верніть його тоді верніть його тоді.
І то була сесія. Та він сам Анатолій Олексійович, давайте говоримо, та сесія вже у архіві, в історії.
Не надо. Про це люди про це не знають депутати районної ради міліції.
Ні, ну ви ж говорите, ви його тоді, ви сесію його зняли.
Ви в тому числі не знаєте.
Ми сьогодні говоримо про ліцензію.
Нас ніхто не питав.
Чому ми говоримо про те?
Та рано ви про неї говорите, 4 місяці попереду.
А для того, щоб її отримати, зараз розкаже Володимир Олексійович.
Ну так хай розкаже, мені треба документ.
Я не
От
Будь
фахівець у цьому,
якщо документ
ласка, Микола
я просто говорю, що ми говоримо сьогодні про ліцензію.
є, я буду вірити. Можна?
Ну, Микола Вадимович кричить.
І зніміть, і ще раз я вам говорю, шановні, давайте знімемо маски, вони не личать.
Можна я ж таке?
Оцим рядам підсидіть.
До мене Анатолій Олексійович апелював тим, що я казав, Білоусько казав.
Іван тут.
Я просто розкажу, що на тих, як він казав, коли проходили ті демократичні вибори, і ось цей чоловік, ішов, стояв там і дивився, як їхня кліка отак показувала, за кого він голосував. Це таємне голосування.
Брешете, ви брешете. Він був членом.
Я не брешу!
Він був членом.
Я не брешу!
Він був членом комісії.
І ви мені, пожалуйста, такого не кажіть! Я за цю падлюку скажу так, як ти не зробиш, робиш не буду!
Він був членом комісії. Він був членом комісії.
Поняли мене? Я не брешу, я кажу правду!
Він був членом комісії. Він був членом лічильної комісії.
Це падлюка стояла отут і дивилась, оце вам, оце вам, оце вам.
Він був членом лічильної комісії чи ні? Скажіть,
Адекватні демократичні вибори. І цю падлюку вибрали опять сюди.
Ви не ображайте його.
Я кажу правду! Я кажу правду!
Два слова. Напередодні нашої сесії я дізнався таку дуже цікаву інформацію. І знову ж ми говоримо про ліцензії на установи на наркотичні засоби. Виявляється, цими днями в лікарні йде збір коштів з працівників, медсестер, з лікарів на придбання ліцензій. Мене дуже здивувало. Сьогодні депутати будуть до розподілу 2 мільйона 200. Навіщо збирати кошти з тих людей, з отих зарплат? Хто це організував, навіщо це робиться? Але це є правда. У мене є документальне свідчення, у мене є записки, які роздаються по відділеннях і передаються з зміни в зміну, що здати по 20 гривень з медсестер. З лікарів мені говорять, що збирають по 100. Що це за побори? Що це за додатковий бюджет ви формуєте, Володимир Олексійович?
Позор.
Навіщо ви це робите? І поясніть, чи знають, чи це з вашої команди робиться, чи як це відбувається, і куди це дінуться гроші. І це, мабуть, не останні побори, які ви ввели, до речі, отримуючи минулий раз ліцензію, цих поборів в колективі не було. Це 100%.
Ти звідки знаєш це, Олеже?
Я чітко знаю. Дайте, будь ласка, відповідь з приводу того, що сьогодні відбувається в лікарні.
Откуда ти знаєш?
Ви керівник сьогодні установи. Будь ласка, мені разом з колегами сьогодні соромно буде навіть зустріти на
Володимир Іванович, це
Не перебивайте
вулиці цих людей.
клевета, це клевета.
Ви не спішіть,
людину, дайте сказати слово. Ну чого ви не даєте
Зараз
спокійно, все є прізвище, все.
слово?
Я вимагаю від вас, щоб ви дали команду повернути кожну копійку людей.
Олег Миколайович.
Вимагаю.
Шановні колеги, я теж депутат, був 10 років районної ради, 15 років селищної ради. Я кажу до вас, колеги, мені було приємно бути, коли ви збиралися неділю назад чи в п'ятницю і говорили мудрі слова. Давайте говорити за мудрість, за співпрацю, за взаєморозуміння. Але те, що вставали і казали, що там Олександр Григорович Черкаченко пішов на співпрацю і знайшли спільну мову. Дуже добре, що знайшли спільну мову. Але кой-кому теж треба у другому лагері шукати спільну мову із кимсь. І не спільну мову сьогодні, чи стоятиму тут я, чи Любов Афанасівна, чи хтось другий. На сьогодні стоїть гостро питання про ліцензію. Ніхто б цього не піднімав і не питав, не просив, не писав би я цю заяву, якби не терміново це потрібно було робити. Ми вже зараз займаємося більше місяця. Більше місяця ми займаємося цим питанням. У нас є погодження санстанції, пожежників, міліція, по переобладнанню кімнат, під охорону, все це є. Одне, єдине, те, що треба віддати в Київ за підписом головного лікаря. На сьогодні немає в мене такої можливості, і чого я написав цю заяву.
Хотів би про те, що паралізується робота лікарні, це 100%. Яке ви приймете рішення, раді Бога? Я написав, як головний лікар, я написав заяву, ви прийняли рішення, і якщо із 16-го немає цих наркотиків, ви самі знаєте, що це. Ми прийдемо до вас і спитаємо, яким чином нам далі робити, що цього робити. Хотів би відповісти на питання Олега Миколайовича. Я, Олег Миколайович, вперше чую, що ви говорите про те, що ідуть якісь побори. Якщо ми розберемося не то, що, а з вами разом прийдемо, подивимося і подивимося, хто писав ці записки конкретно. Ви хочете сказати, що це написав головний лікар, чи це написала, секундочку, я вас слухаю. Чи це начмед, чи хто написав і які ці побори.
Дмитро Леонідович, а як з моєю пропозицією? Через 2 тижні.
Це новий рік. А то ми будемо приймати всі разом рішення. Це ваша
Через 2 тижні буде сесія повністю вся. Ми вам гарантуємо.
Ставимо на повторне голосування, ставимо питання. Вносимо в порядок денний, Ніна Анатольовна, без коментарів. По питанню про призначення Казарода Володимира Олексійовича головним лікарем Кобеляцької центральної районної лікарні на умовах контракту слово надається Омеляненку Дмитру Леонідовичу, голові постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення.
Державного комунального закладу охорони здоров'я і посада головного лікаря передбачає укладення контракту. Терміновість розгляду даного питання пов'язана із закінченням терміну дії ліцензії на придбання, зберігання, перевезення, знищення наркотичних засобів. Іншими словами, тягне за собою ненадання невідкладної медичної допомоги хворим. На відповідних документах повинен стояти підпис головного лікаря установи відповідно до реєстрації цих документів. До заяви додано ліцензія Державного комітету України з питань контролю за наркотиками. Термін дії, як я вже вам казав, закінчується 17 березня 2016 року. Від себе додам буквально два тільки слова. Людина себе зарекомендувала з хорошої сторони. Дієвий, амбітний, має своє бачення і старається все, що зробити для розвитку охорони здоров'я в нашому районі. Питання дійсно невідкладне. Велике прохання відкинути якісь там політичні амбіції і закрити це питання.
Я прошу додати нам перерву.
Перерву.
Може, під час підготовки.
Підготовки.
Віталій Васильович.
Ну, я попросив перерву ми.
Так, ну перерву попросили 10 хвилин.
Бюлетні будуть робити, що нам його затягувати?
Фракція Кобелячина просить, ми порадимося, може воно швидше відбудеться.
А як
Однаково воно було. Віталій Васильович,
Ну, думав, вони всі пішли.
воно ж однаково буде.
Ну та буде нічого не.
Зараз 12:35.